Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, в нас зараз такі дощові дні, вдень досить тепло, але і волого, ось вже навіть гримить на небі також. І вночі трішечки прохолодно. І дуже класна зараз погода, дуже класний час для того, щоб пересаджувати різні рослини, багаторічники. І сьогодні ми разом з вами будемо пересаджувати ожину. Ось вона позаду мене. Не знаю, скільки там кущів, подивлюся, викопаю зараз і будемо бачити. Пересадимо, покажу, як я саджаю, покажу, куди я вирішила саджати. Ну і обов'язково її сформуємо для того, щоб отримати на наступний рік гарний рясний врожай, щоб вона гарно квітла, гарно себе почувала і гарно плодоносила, відповідно. Це ожина, ну а вже ж сорт я не знаю, вона тут була на ділянці, вона не колюча зовсім, і я думаю, що такий сорт, в принципі, як був в мене в Україні. Тому що ось там позаду, ну зараз бачите, ось там в лівому куточку, то в мене агрус на штамбі. І за ним також залишився один кущик на паркані, такий самий. То я вже зібрала, ну, може, стаканчик, чашечку зібрала вже. Непогана ожина, досить велика, солодка, коли гарно достигає. Ми з донькою з'їли з задоволенням. Тому хочу розсадити і хочу вам показати, нагадати, як формуємо, як саджаємо, як доглядаємо за ожиною. Ось тут на цьому паркані хочемо посадити. Тут поприбирали ми, був тут ріс виноград, ще трішечки деякі гілки залишились, але я зараз їх просто біля ґрунту зріжу. Ну, це така рослина виноград, що все одно прийдеться за ним доглядати. Не хотілося б начебто і захаращувати цю стіну, але не дуже вона і гарна, і тому, щоб вона ось так трішечки її прикрити, то вирішили сюди посадити ожину. Ось ця гілочка, цей кущик, він від сусідів, швидше за все, йде. Були ягідки на ньому. Я його також сформую, подивлюсь, що потрібно вирізати. Трішечки зібрали. От. Ну і будемо зараз копати, побачимо, що в нас там, скільки в нас тут кущиків є. І ось стільки порослі залишилося. Ну, я її використовувати не буду, я її просто зараз викопаю і приберу. Що в мене тут буде, я поки що не знаю. На шпалері будуть трояндочки, ті, які ми знайшли з донькою. Начебто непогано вони вкорінюються, зелененькі, навіть не всі листочки скинули. Ну і ось вийшло в мене 6 досить великих кущів. Два великих посаджу напроти виходу з будинку. Подивіться, яке Досить сильне коріння в неї, в ожини. Можна навіть сказати, що вона агресор, тому що вона розмножується і корінцями дає ось таку поросль, як я вам тільки но показала. Також, якщо вона укладає свою гілочку до землі, тільки но краєчок гілочки доторкається до ґрунту, одразу вона тут вкорінюється. Потім через рік буквально можна відрізати і отримати нову гарну рослину. І також можна просто розділенням куща. Зараз вам покажу. Ось бачите, тут кілька гілочок окремо і тут кілька гілочок. Я не буду одламувати, але можна просто одламати, або ось так от розрізати секатором, або тоненькою ножовкою, і будуть два гарні, досить великі кущі. Ну і зараз понесу найбільше, посаджу біля будинку, а потім буду саджати сюди. Спочатку посаджу і потім вам розкажу, як їх потрібно формувати. Ось це довге коріння я, мабуть, трішечки підріжу, щоб не потрібно було копати таку, знаєте, метр на метр лунку. Ну і ось тут вздовж паркану, який в нас напроти входу в будинок, підготувала лунки. Ось одна і позаду мене друга. Ну, як, в принципі, всі кущі, ожина любить гарний поживний ґрунт, тому якщо ви маєте компост обов'язково, також попел деревний будь-який з шашликів або з пічки, наприклад, можна сюди все додавати. Також можна додавати мінеральне добрива. Я зазвичай це роблю навесні. Один раз гарно так рясно підживлюю лохину, точніше ожину, і все. І вже потім впродовж літа я до неї нічого не додаю. Але так як в мене знову ж таки поки що компосту немає, то я беру сухе добриво, яке купила, яке для троянд використовувала в минулому відео, вам показувала. Але візьму трішечки більше, візьму таку, можна сказати, столову ложку з гіркою, тому що коріння досить велике у ожини і зайве не буде, по-перше, це добриво, а по-друге, все ж таки їй потрібно більше поживних речовин. Зараз при посадці додам це, а якщо буду в наступному році мати компост, то обов'язково буду додавати компост. Якщо не буду мати, то також можна підсипати навесні або таким самим добривом, або будь-яким добривом мінеральним. І тепер трішечки обріжу коріння, тому що, бачите, яке воно досить велике. Ось так. І буду саджати. Поки що зрізати не буду, хоча а вже ж так багато гілочок, ну нічого. Зараз посаджу і тоді вам детально покажу, як я формую зазвичай свою ожину. Якщо якісь гілочки поламалися, то я їх просто приберу.
Все, близенько до паркану висаджую кущик і буду до паркану прив'язувати. Я так думаю, що це тут сітка рабиця, але така гарна, міцна. Я думаю, якщо буде, наприклад, дуже важко сітці, то ми поставимо ще один стовпчик тут, щоб більш міцно вона трималася. З сусідами проблем не буде, я думаю, вони не проти. Тепер засипаю і гарно пролью. Перше, з чого починаємо формування ожини, це визначаємо, де в нас вертикальні гілочки. Ось в нас іде вертикальна гілочка, я її доводжу до верху моєї шпалери або паркан, або що у вас там буде, і обрізаю. Ну, наприклад, ось тут, над ось цією брунькою. Бачите, вона вже буде скоро розгалуджуватись. Я її обрізаю, зараз обріжу, покажу вам як, а потім підв'яжу кожну гілочку. І це буде в мене верхня крапка, верхня точка, до якої будуть йти всі мої гілочки. Одна вертикальна є. Беремо наступну. Ну, тут вже ж кущ захаращений, беремо наступну гілочку, також її піднімаємо. Вона тут обломана, бачите, або обламалася, або, може, і я зрізала одразу, коли ми приїхали. Вона трішечки коротша, але нічого страшного, я також її підв'язую як вертикальну. Всі горизонтальні гілочки, які йдуть, а вони однозначно, коли ви прищіпаєте верхівочку, підуть в ріст, ось тут також підуть, після того, як зрізала я верхівочку. Ми даємо відрости їм на 40 см і прищіпаємо, 40-45 приблизно. Це раз, два, три, 4, 5, 6, десь листочків буде. Кожна гілочка, яка піде в нас в бік, ми її даємо відрости на 40 см і прищіпаємо. Ось подивіться знизу, також такі гілочки від ось цієї вертикальної, центральної нашої, так сказати. Вони досить довгі. Я їм не даю так довго, такими довгими рости. Я також прищіпаю. Кожну обрізаю. Ось також наступна. Хоча вона вже і така, знаєте, зміцніла і така досить тверда, також я її обов'язково обрізаю. Всі до одної гілочки, які відходять від центрального стебла, ми обрізаємо, тому що в наступному році на оцих бокових гілочках, ось таким чином, ось, це вже, бачите, плодова грона. Якби в нас було досить тепло, десь в Іспанії або в Португалії ми мешкали, то вона би в цьому році ще заплодоносила. Ось ці бокові гілочки, ось бачите, вони відростають і формують тут ягідки і квіточки. Тому чим більше їх буде, тим рясніше в нас буде врожай. І так робимо кожну гілочку. Я буду дивитися, скільки тут гілочок, щоб зробити центральних, але штук 5 можна зробити центральні і тоді вже бокові. Бокові підв'язувати не обов'язково, головне гарно, міцно підв'язати центральні в декількох місцях. І тоді бокові будуть нормально триматися. Вони сюди опустяться і на них буде врожай.
Я думаю, що хто дивиться мене давно, бачили, як в мене було при будинку, а вже ж врожай буде і з цього боку паркану, і з того. Ну, я думаю, нічого страшного, якщо сусіди зберуть якийсь врожай з нашої ожини, мені не шкода, а вже ж ми зберемо також немало. І ось таким чином формую всі кущі. Так само буду робити і на паркані, який в нас від сусідів бокових. Обов'язково щось буде позаду. Якщо там дістану, то я зірву його, зберу, тому що там між сіткою рабиці ще один паркан стоїть, і вони також його не зможуть зібрати. Ну, але робимо ось так. Ось бачите, також досить довга гілочка. Якщо ви хочете вкорінювати, ви даєте їй відрости, кладете на ґрунт, і ось тут, де вона доторкнеться, ви можете її отак присипати ґрунтом, і тут буде вже новий кущик. Якщо воно мені не потрібно, я не буду їй давати вкорінюватись, я обріжу, ну, трішечки коротше цю обріжу, бо вона зламана. Також дивимося, ось бачите, я обрізала від центральної, і вона сюди стирчить. Вона мені тут не потрібна. Навіщо і куди вона потім буде розгалуджуватись? Тому я її приберу повністю. А ті, які будуть йти вздовж паркану, ті вже я буду залишати і на них будемо формувати врожай. Ось бачите, ось, наприклад, ось від цієї центральної. Одна в один бік дивиться, друга в інший. Тому я їх ось так прив'яжу, і будуть вони в мене сформовані таким веєром. Потім і врожай гарно збирати. Близько до землі гілочки намагаюсь не залишати, тому що вони ляжуть на землю. Ось, наприклад, видно, ні? Ось. Ось, наприклад, ось такі маленькі, вони не потрібні, вони слабенькі, і це дуже багато їх буде. Ось тут позаду бачу гілочка. А, ні, ну це можна цю підв'язати. Ось цю також я її зараз вкорочу. Бачите, вона начебто така і тоненька, я її вкорочу. Видно? Я її ось тут вкорочу, оцю залишу як центральну, цю повністю приберу, щоб і не загущувати дуже. І всі, які я хочу, щоб вони були центральними, потрібно мені прив'язати. Тобто, щоб 5 штучок, наприклад, ось так вони йшли. Зараз прив'яжу, сформую і покажу вам кінцевий результат. Ось так в мене вийшло посадити ці два кущика, один і другий, і ось так підв'язала. Ну, поки що, швидше за все, це я їх зрізала одразу, коли тільки приїхали, то не дуже сформовано, бачите, доверху тут. Ну, я просто зрізала те, що мені заважало, те, що мені не подобалось. І зараз буду гарно їх поливати постійно, і я думаю, що все нормально буде вкорінитися непогано. Гілочки, вони досить такі ніжні, соковиті, то я їх подрібнюю в відро і зараз віднесу на малину висиплю. Так як і листя донька зараз прибирає на в'їзній зоні, там багато листя вже, великий мішок коричневий назбирала, і буду висипати на малину все це.
В наступному році буду висипати ще й на грядки. Поки що не сиплю, хоча можна було б, ну, тому що ще вони не сформовані, не розмічені. Але малина буде задоволена. Вона дуже любить мульчування, завжди намагаюсь під малину багато мульчі покласти. Показую вам кінцевий результат. Посадила я сюди 1, 2, 3 кущика ось. Тут подалі це кущик той, який ріс, і ще он туди посадила. Багато в мене тут вербейника монетчатого, поки що прибирати його не буду. Трішечки так вигрібла тільки і все. Підв'язала і дивлюсь пошкоджені листочки. Бистріш за все, це слимаки. То трішечки зараз піду і розсиплю від слимаків навколо тут луночок. Але хочу сказати, що ось той біозасіб, який я брала від слимаків, мені не подобається. Взяла трішечки дешевший, ніж брос, але він такий, начебто зола, знаєте, і, в принципі, він дуже швидко розчинюється дощами, особливо ось зараз багато дощів, то він дуже швидко розчинюється. То я ввечері кілька вечорів ось це хожу і виловлюю просто так слимаків з ліхтариком. Брос все ж таки поки що поза конкуренцією і тим, що він такий величенький, гранули не так швидко розчиняються. Ну і гарно він працює, подивлюсь. І виходить, ось така діляночка в мене звільнилася. Ґрунт непоганий, подивлюсь, може навіть завтра візьмуся і перекопаю його. Ось цей ґрунт, цю діляночку, получається така непогана грядочка. Я думаю, що можна підготувати цю грядку для цибулі. Навіть якщо в наступному році вона влітку тут буде рости, ну і хай росте, непогано воно тут виглядає. З одного боку на шпалері будуть трояндочки, тут на паркані буде ожина, невеличку стежку ось тут залишу, щоб можна було до ожини підійти, а тут посаджу цибульку. В мене там пів кіло. До речі, забула сказати, мабуть, в попередньому відео, що я купила їх за 10 злотих, пів кіло цибульки такої. Нормальна ціна, це також в Бріко купляла. Ну, ось такий в мене сьогодні був день. В принципі, роботи зробила немало, я задоволена. Вже малину прибрала і зробила для неї грядку, ожину прибрала і розсадила так, як вона в мене і надалі буде рости. І звільнилась, і потроху-потроху розчищається ділянка, розчищається садок, підготовлюємо під город місце. І ґрунт вже непоганий, дуже гарний, тому що дощів у нас було багато. Я так думаю, що і сьогодні буде, бо вже затягнуло небо. Тож непогано прольє. Хоча я ще також зараз кілька разочків пролью, а потім вже дощик ще зробить свою справу, трішечки прив'яла. Бачите, ожина позаду мене. Ну, я думаю, що все буде нормально. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.